Що є чимось умовно непривабливим, що ви вважаєте до біса сексуальним? У старших класах була дівчина зі шрамами від пожежі по всій спині та плечах, але вона завжди носила або топ без декольте, або светр, знятий з плеча. Впевненість і аура, яку вона випромінювала, були найсексуальнішими в світі. Коли у старших жінок з'являється сивина, я думаю, що деяким це дуже личить. Неконвенційно непривабливий, просто, можливо, нікому немає до цього діла. Кілька років тому я відвідав Лувр, і в єгипетському крилі сидів на підлозі якийсь худий, лисий і дуже привабливий чувак, який перекладав ієрогліфи через вітрину на блокнот. Я думав, що це дуже сексуально. Наприклад, бути з кимось, хто трохи приставучий, не божевільний, але той, хто хоче часто писати мені смс і дуже потребує моєї присутності. Я обожнюю відчуття бажання. Чоловіки-ботаніки, як справжній ботанік, захоплений своїм дивовижним хобі, яке буває тільки у ботаніків. Лол. Я не хотіла перераховувати всі ці хобі, щоб нікого не образити. Відредаговано. Я вийшла заміж за ботаніка. Його любов до карт і географії в цілому виявилася на першому ж побаченні. І завдяки йому, і завдяки йому я тепер дуже добре розбираюся в цих предметах. Лол. Я люблю кожну мить. Виглядають недоглянутими та розпатланими, як на чоловіках, так і на жінках. Довге скуйовджуване волосся, втомлені очі, спортивні штани та бюстгальтер, поношене пальто, скуйовджена борода і сигарета, ніби вони сьогодні пережили якесь лайно. Існує тонка грань між тим, щоб виглядати як грубий нечупара, і цим. Я думаю, хобочік або сонною красою. Хоча, крім того, я абсолютно упереджена в тому сенсі, що так роблять лише люди, яких я вже вважаю відносно привабливими. Але, здається, більшість людей взагалі не схвалюють такий вигляд. Пам'ятаю, на початку знайомства з моєю дівчиною мені здалося, що вона користується парфумами, і я запитав, чи це так, бо мені здалося, що вона приємно пахне. Вона не приймала душ два дні. Її мама також жартувала зі мною про те, що вона одягається як бомж. Не знаю, чи це вважається, але це частина її чарівності. Я вважаю, що багато хлопців, які прокручують цю сторінку, повинні знати, що засукавши рукава, ви стаєте миттєво привабливішими. Жінки з хрипким голосом. Не так, як у завзятого курця, але якщо в ньому є легка хрипота, то це дуже сексуально. Маленькі бакенбарди, які бувають у деяких південноазійських дівчат, коли ви можете побачити ребра між над підтягнутими грудьми старшої жінки, акценти, яких ви не очікуєте, як у типової білої дівчини в Америці з німецьким акцентом, або у в'єтнамки з Техасу, або у чорношкірої жінки з Англії. Великі носи, особливо з невеликою горбинкою, шрами від прищів, нерівні груди.
Люди, які є соціальними вигнанцями, не вписуються в суспільство. Чесно кажучи, я ніколи не розумів ідеї соціального доказу. Якщо вам приділяють багато уваги або у вас багато друзів, це не означає, що ви краща людина-партнер. Це означає лише те, що ви або маєте хороші соціальні навички, або маєте щось, чого хочуть люди, або принаймні ви поводитеся так, ніби маєте щось, чого хочуть люди. Веснянки – перший вибір. Також я вважаю, що окуляри привабливі. Не косметичні окуляри, які носять для вигляду, а ті, які носять науковці, щоб очі виглядали збільшеними. Я особливий. А ще чорнила. Я знаю, що це особисте і не призначене для інших, але татуювання з історіями мене розочаровують. І сильні руки на жінках, руки, які виглядають так, ніби вони щось робили. Ні лаку, ні стразів, ні блиску, короткі нігті, можливо, трохи бруду від садівництва або моторного масла від того, що вони знімали двигун. Худі жінки з пласкими грудьми. Так багато жінок, напевно, зав'язують себе у вузли через відсутність декольте. Не варто. Багатьом хлопцям це подобається. Відредаговано. Я не очікувала, що отримаю стільки голосів. Я рада, що комусь це допомогло. Окуляри, але гарні, які прикрашають ваше обличчя. Неправильні окуляри однозначно мають протилежний ефект. Знаєте цей маленький мішочок жиру на животі, цю маленьку смужку жиру прямо над стегнами, цей маленький горб прямо над дупою. Я, бляха, обожнюю це лайно. Не знаю, як це називається, чи це здорово, чи ні, але, боже, це лайно заводить мене до біса. Гав. Не хочу бути занадто наочною, але я бачила так багато жінок, які соромляться цього, що мушу поділитися. Я не тільки вважаю великі ареоли, соски та довгі статтєві губи привабливими, але й віддаю їм перевагу перед маленькими. Я бачу так багато жінок на Reddit, які запитують, чи подобаються такі речі чоловікам, і кажуть, що через це вони бояться бути близькими зі своїми новими романами. Це завжди розбиває мені серце. Мені подобаються невисокі на зріст чоловіки, не ідеальні зуби, наприклад, криві, скручені, зі сколами, щілинами, не дуже білі і так далі. Хоча вони все одно повинні мати хорошу гігієну і здоров'я, це дійсно повертає мою увагу і робить хлопця унікальним і природним. Мені також подобається очевидна відсутність інтересу до того, як вони одягаються. Одяг все одно має бути чистим, але може бути старим, немодним тощо. Хтось працює над своїм хобі так завзято, що у нього все переплуталося. У моєму випадку це мистецтво. Мене оточують художники, які з ніг до голови вкриті фарбою, працюють над своїми черговими роботами, не переймаючись тим, як вони виглядають. Це просто пристрасть і божевілля. Те саме стосується програмування, кулінарії, додаткові бали, якщо вони носять фартух. Мій хлопець працює на будівництві. Коли він приходить додому з роботи спекотного літнього дня, весь спітнілий і трохи смердючий, о боже, це щось робить у моєму печерному мозку. Він завжди хоче прийняти душ і переодягнутися перед тим, як обійняти мене, але я завжди така: ні, тобі й так добре.
Особисто для мене це вітіліго. Щось у ньому просто дуже гарне для мене. У мене є подруга, яка з тугою говорила: пам'ятаєш, як мама твого найкращого друга стояла на ганку в домашньому халаті і курила сигарету? Моя дружина перестала носити ретейнер на ніч, і її зуби знову стали трохи кривішими, ніж коли вона носила брекети в підлітковому віці. Чесно кажучи, мені більше подобаються злегка викривлені зуби, ніж коли вони були ідеально прямими. Великий зручний домашній одяг. Я почуваюся комфортніше, розкутіше, кокетливіше і збуджуюся, коли ми з партнером одягаємося ошатно. Мені насправді подобаються жінки без макіяжу. Не той вигляд без макіяжу, про який чоловіки думають, що жінки природні. Ні, справжні. Просто нічого, окрім, можливо, зволожнюючого крему, тому що зволоження шкіри дуже важливе. Мені подобаються маленькі недоліки природньої шкіри, життя, яке вона має. У мене від цього перехоплює подих. Іноді я дивлюся відео з макіяжем, і в ста відсотках випадків знаходжу, що вони красивіші на початку, коли їхня шкіра оголена, ніж наприкінці. Пірсинг, татуювання, сиве волосся у жінок, волосся на тілі у жінок. Практично все в межах розумного, що вказує на те, що хтось кидає виклик конвенціям і вимогам дотримання поза межами розумного. Люди з надмірною вагою або товсті. Я ніколи не хотів би, щоб хтось набирав вагу тільки заради мене. І я ніколи не хотів би, щоб хтось не хотів худнути через мене. Але мені подобаються більші люди. Тонкі губи виглядають елегантно і виразно, вікторіанські. Мені не подобаються колагенові, наповнені філером роздуті губи, які так популярні зараз. Це виглядає погано і дійсно порушує природну послідовність Фібоначчі обличчя.